Доброго дня, шановні глядачі, мене звати Ніна. Дуже рада всім на каналі, бо я не сумніваюся, що мій канал цікавий всім таким же мисливцям за вінтажною красою, як і я. Тому й назвала канал в множині. Хто ще не приєднався, приєднуйтесь, будь ласка, до нашої спільноти. Канал на YouTube впевнено рухається до однієї тисячі підписників. Група в Telegram ще маленька, але всіх нас об'єднує любов до ужиткового мистецтва. Зберігаємо нашу спадщину разом в такий нелегкий час. Дам посилання внизу під відео. Сьогодні я поділюсь з вами знахідками з барахолок. Я трохи заплуталась з випусками за того, що була перерва, робила розпродаж, допомагала З С У наша спільнота. І планувала показати випуск знахідок сам, саме з барахолок. І зі скла, з порцеляни все разом. Забулась та показала в минулому випуску велику фруктовницю та глечик з марганцевого скла, але будете вже знати, що це були всі знахідки з одного, з однієї барахолочки. Ну, нічого, скарбів нам вистачить на сьогодні. Ще поділюсь з вами, які я отримала подаруночки від колеги по хобі. І почнемо, як завжди, з найдешевших предметів і закінчу найдорожчими. До п'ятдесяти гривень обійшлись мені такі спецовники, які ви бачите у правому кутку. Я їх збираю з різних матеріалів, вони займають не так багато місця і такі різноманітні, ну, мене це особисто дуже захоплює. От двадцять гривень обійшовся, обійшлась мені ця сільничка, я думаю, що багато хто впізнав. Вона з баранівського сервізу «Незабудка». Тут, на жаль, не видно клейма, але я думаю, що вона нам добре всім відома поціновувачам. Я дуже хочу зібрати цей сервіз. Він у мене був в дитинстві на згадку, тож мені подобається ручний розпис позолотою, які тут гарні ці чудові крапочки. До, до речі, за двадцять гривень сільничка, я впевнена, вона, по-перше, в такому ідеальному стані, що мені повезло. Дуже гарненька. Також придбала на Дарницькій барахолці такі вироби Кам'янобрідського фаянсового заводу. Так, це вже не порцеляна, це фаянс, таке клеймо, кам'яний брід. Мені дуже подобається. Я придбала із ручного розпису. Можливо, цей штамп, але з домальовкою. Мені такі речі, друзі, дуже до вподоби. І я люблю сірий колір. Він так чудово поєднується завжди. А то з чорним такі акцентна річ. Речі.
Друзі, я збираю цікаві піали різних виробників. Мені подобається їх теж різноманіття, в більшості в східному стилі, але, чесно кажучи, я часом на Дарницькій барахолці купую такі піали. І обійшлась мені ця красуня в сорок гривень. Недорого, вона мені сподобалась чудовим яскравим криттям, гарним ручним розписом. І от, до речі, клеймо хотіла вам показати. Таке зустріла я вперше, в мене немає виробів ще з цього заводу. Це Капчагайський фарфоровий завод, місто Капчагай. Зараз вже перейменований, це Алматинська область, Казахстан. Вперше от попалась річ з таким клеймом, тому я дуже так зачарована цією красою. Я така радію і радію, радію. Ну і хоча її стан не дуже, є недоліки від часу, але я, мене взагалі от сліди часу на піалах чомусь не зупиняють, не знаю. Е, може, тому що зазвичай вони з інших республік в минулому, ну, Радянського Союзу, і розумієте, я розумію, що мені така річ може просто не трапитись більше, тому я з задоволенням, якщо я навіть бачу якісь пошкодження, мене це взагалі не зупиняє, я купую. Далі, друзі, така чарівна розеточка. Обійшлась мені всього лише в п'ятдесят гривень. Це старий Довбиш. Клеймо до грошової реформи шістдесят першого року, бо синього кольору, перший сорт. Ну, я так люблю ці букетики. Мені дуже вони подобаються. Дзеколька. Раніше була байдужою, більше була прихильна до предметів з ручним розписом, а тепер насолоджуюсь такими речами, вони мені дуже милі, така форма гарна, не перегружена без позолоти, по краю нанесення, як ми бачимо, фарби. І вона мені від цього зовсім не гірша. А милота, милота, просто гарнесенька, дуже гарна, як по мені. Далі у нас будуть предмети слідувати по сто гривень. Це ще один в показі, до речі, баранівський спецовник, який мало кого залишить байдужим. Він яскравий такий взірець шістдесятих років. Малюнок нанесений, до речі, вручну. Бо хтось може подумати, що це часткове криття. Ні, це не трафарет, бо видно і нерівності по краю. Мені в ньому все подобається. І форма, і художнє оформлення. Ну, задум майстра взагалі чудовий. І тонкі смуги позолоти, от подвійна така по верхньому краю і тоненька по нижньому краю. Таке, до речі, клеймо шістдесятих років, бачите, вже після реформи, тобто вже е, другий сорт в синьому кольорі.
Така чудова річ. Дуже ніжно виглядає. Я взагалі радію, от зраділа цій знахідці цього разу, от наскільки от поповнилась колекція з підсовниками, що ну, це чудово. Та ще й на недорого, от, на мою думку, такі речі за, ну, зазвичай коштують дорожче. За сто гривень я придбала вершківник Довбиш. Нещодавно мені подарували чайничок, ну, з цим саме з таким малюнком, і мені захотілося ще вершківник в колекцію, хоча це, скоріш за всього, от я дивлюсь на форму, ну, мені здається, що це від кавового сервізу. На жаль, назву форми і автора я не знаю. Хто знає, підскажіть, будь ласка, в коментарях. От, до речі, клеймо. Клеймо, бачите, вже інше. Довбиш. Це ставили його з сімдесятих по дев'яності роки. Але порцеляна мене дуже вразила, вона біленька, якість просто чудова. От другий сорт, але вершківник в чудовому стані, полива дуже якісна, сам дуже легкий вершківник, в гарному стані, красунчик неймовірний. Рухаємось далі. Далі предмети, ціна яких сто п'ятдесят гривень. Придбала таку чашечку Довбиш. Сьогодні Довбиш у нас прям баранівка і Довбиш. Ну, друзі, чашечка я не могла пройти повз. <laughs> Мені взагалі оце важко, знаєте, пройти повз таких чашечок на барахолці. Не, не допомагає, скільки собі обіцяю, бо блюдця важко знайти, а все одно купую. Бо порцеляна дорожчає, ну, дорожчає постійно, і збірні чайні пари, ну, дешевше виходить, якщо окремо покупати блюдце та чашечку по ціні, і дешевше. І клеймо, ви знаєте, от мене цього разу дуже зацікавило, тому що я так подивилась, клеймо стареньке, ну, всім нам відоме, да? Тобто, наприклад, сьогодні вже зустрічали його. Зараз я сфокусую. Щось воно погано видно сьогодні. Made in Ukrainian ес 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 ер. Друзі, я зустрічаю таке вперше. Ну, так що діліться, будь ласка, в коментарях. Ну, я, ну, раніше, якось, знаєте, от, ну, зрозуміло було, що писали там, що зроблено в Радянському Союзі, та знак якості свідчив, що товар йшов на експорт. А тут, тут перший раз таке зустріла, що, по-перше, сортності, сортності немає, і надпис, що зроблено в Українській Республіці, ну, може, комусь раніше зустрічалось, то, будь ласка, хто має інформацію, поділіться, будь ласка. Чашка неймовірна, легенька, вона вся світиться, вона просто неповторна красуня. Я просто, чесно вам скажу, від неї в захваті, від такої краси.
Мені дуже вона подобається. Я взагалі до подоб-, ну, до вподоби. В мене є в колекції такі речі з таким малюнком. Можливо, навіть така сама чайна пара є. Не знаю вже, бо дуже багато вже в колекції. Буду дивитися, але я все одно її придбала, не стрималась, дуже гарна. Ну, то, друзі, розкажіть мені, а вам подобаються такі речі? Ну, по-перше, вона, ну, я не знаю, я Довбиш дуже люблю тих років, тому що він мені дуже як, якісна, дуже порцеляна, приємно тримати в руках, завжди така полива теж гарненька. Так, презентую вам красуню чайну пару «Дружківка». От, бачите, ціна чашечки і ціна чайної пари. Ну, друзі, дуже рідко зустрічається в наших краях дружківка. Я, до речі, от вам хочу показати клеймо, але іншого клейма я не знаю. Мені дуже подобається цей такий чарівний малюнок, ця чудо-квітка, дуже яскравий ручний розпис. Я придбала і для себе, і для своїх колег по хобі в подарунок. Але я дуже відстаю від графіка, вже моя товаришка встигла показати на своєму каналі цю красуню, і вже одна чайна пара прийняла участь в зборі на шахедоріз. Вийшло так, що спочатку я придбала дві чайні пари, а згодом, відвідавши знову барахолку, це теж дарницька барахолочка, я залишилась у продавця ще одна чайна пара, то я придбала вже зі знижкою. І саме вона приймала в нас участь на збір шахедоріз. Я знала, що вона принесе користь. Ну, по такій ціні, ну, знаєте, хоч там в неї було і з ручкою там щось не дуже, але в очі не кидалось, навіть якщо і клеєна. Зараз вже таких цін немає, он це блюдця по сто гривень, що мене, звісно, обурює. Так, це ціни на порцеляну. Але, ви знаєте, я от іноді саме на барахолку хочу ходити саме за таких речей, тому що дуже гарні чайні пари по, і, чи, чай, чи гарненькі чашечки по таким приємним цінам. Ну, зараз я вам хочу про, про презентувати чарівну е, е, бонбоньєрку з опалового скла, яка мені теж обійшлась е, всього лише в сто п'ятдесят гривень, і мене це, чесно кажучи, вразило. От чому іноді просто тягнусь теж до барахолочки, тому що скло там теж дешевше, ніж в інтернеті. Дівчина якась, вочевидь, розлучалася зі своїми речами, ну, вона впевнена, ну, продавала і впевнено сказала, що це цукорниця вінтажна. Ну, вона так і називала цукорниця, що з Німеччини. Ну, я погуглила, це дійсно вінтаж з Європи, друга половина двадцятого сторіччя, тож вважаю, що мені дуже повезло, бо вона неймовірна. Я взагалі такі речі дуже рідко бачу в продажу. Ну, Не знаю. Мені здається, що такого плану більше не виготовляють. Хоча, отак от розібратись, якщо знаєте, то е, ну, столовий посуд зустрічається. Його називають ще склокерамікою. Можливо, навіть ви собі купуєте для домашнього вжитку. Ну, я розумію, чому речі з опалого скла дуже цінуються поціновувачами. Вони мають такий неймовірний е, такий вигляд, молочно-білий колір. Я колись читала, щоб добитись такого результату, от в розплавлену скломасу додають спеціальні домішки, та посуд піддається тривалому високотемпературному випалу. Ну, зазвичай такий посуд дуже міцний, загартований, термостійкий, чого його дуже люди люблять використовувати як для домашнього, ну, для щоденного користування, тарілочки купують. Ем, але ця річ, мені здається, що вона відрізняється. Знаєте, от навіть от якщо згадати, що є, ну, речі теж, а, до речі, от, плафони до світильника теж виготовляються з такого скла. Але воно ж відрізняється, ви розумієте, скло це теж таке буває різне. От саме таке скло, бачите, воно виходить дуже-дуже товсте. Якщо подивитися так його з усіх сторін, мені дуже подобається, як, яка гладка поверхня, дуже якісна річ, художнє оформлення теж сто відсотків. Мені дуже-дуже такі речі подобаються. Ну, я, наскільки я зрозуміла для себе, що от такий колір, от насичений, от такий білий, це, ну, залежить від кількості домішок, от прозорість цього скла. Да? Чим менше, менше, тим більш прозорий, чим більше, тим більш такий. Ну, це на мою думку, я просто, друзі, вже давно колись цим цікавилася цією темою, то, може, вже дещо і призабула, тож вибачайте, якщо щось не так. Ну і мені сподобалась ціна, я ж кажу, сто п'ятдесят гривень, я радію, як дитина. <laughs> Далі вироби, якщо щось, от, знаєте, куплю подешевше, то да, мені це приносить дуже велику радість, тому що зараз саме такий час, що є, треба економити та допомагати нашим славним воїнам. Далі вироби вже по двісті гривень. Що б хотіла показати першим, так це скляну таку чарівну горішницю. Ну, в принципі, і бонбоньєрка, ви знаєте, її можна використовувати для чого завгодно. Цих маленьких красунь в мене вже десь три штуки, це третя вже. Може, вже і більше, <laughs> треба ревізію робити колекцію. Ну, просто різних кольорів. Спочатку я придбала безбарвну, потім мені якось отримала в подарунок з медового, ну, такого медового кольору скло. Подумала, що непогано було би придбати блакитного кольору. Тут йду по барахолці і бачу її. Вона, до речі, дуже, я не знаю, от я дивлюсь на камеру, ну так, не дуже передає добре камера цей колір скла. Це такий колір, Рідкісне, ну, на мою думку, я рідко зустрічаю скло такого кольору. Е, може, колись в Радянському Союзі було частіше, знаєте, такі е, склянки такого кольору, а це такий е, ну, колір морська хвиля, колір морської хвилі. І не блакитний, і не таким трошки зеленим відтінком. До речі, його теж можна буде підсвітити потім на уранове скло, тому що воно трошечки відблискує дуже. Скло дуже стареньке, можливо, п'ятдесяті роки. Я бачу, скільки пухирців повітря всередині. Навіть не знаю, от, якщо чесно, чи камера зможе передати, яке тут, які тут напливи. Ну, це стареньке скло, ну, дуже-дуже стареньке. Ну, ця малютка мені до вподоби. Такі речі, от, ну, ми, от наша сім'я дуже активно використовує в побуті. Вони займають мало місця і мені особисто приносять радість, бо вони, вони чарівні. Е, ну, така гарна річ. Друзі, ну, якщо це, це всі предмети, які я дос-, ну, показала до цього відео, я придбала на Дарницькій барахолці міста Києва, то наступні предмети я придбала вже на зльоті колекціонерів. Чесно кажучи, от мені нічим мені цей зльот не відрізняється від барахолки. Я вже добре знаю всіх цих продавців, які там, ну, щоразу приймають участь. Ну, я маю на увазі, він же один раз на місяць проходить, які там туди приїжджають. Зазвичай вони торгують на барахолці Почайна, тому я і об'єднала в один показ е- знахідки з Дарницької барахолки і з, зі зльоту колекціонерів, тому що я просто називаю зльот колекціонерів елітною барахолкою. І ціни там теж підвищені, тому і презентую в кінці відео. Звісно, що на Дарницькій барахолці набагато дешевше. Але тим і для мене і цікавіше, що завжди можна придбати речі і для колекціонування, і для подарунків на Дарницькій барахолці. Ну а вже на зльоті колекціонерів більш в колекцію такі речі, які рідко зустрінеш. Ну, е, і я вам хочу сказати, що не завжди там щось так дуже і дорого. От іноді мені везе. От, наприклад, я хотіла вам показати цю річ, вона мені обійшлась в двісті гривень. Чесно кажучи, я спочатку подумала, що це від туалетного набору, можливо, для мила, і теж подумала, що з опалового скла. Ну, дуже схоже за властивостями от, на скло. Воно таке важкеньке. Клейма немає.
Я думала, що потім я думала, що це все ж таки виріз порцеляни. Але європейський, тому я, я не звикла до такої якості, тому я не зрозуміла взагалі. Ну, по-перше, вона важка якась, що мене теж збило як з пантелику. Ну, для мене це загадка і на сьогодні. Ну, хоча я більш склоняю, що це все ж таки скло кераміка, ну, бо я бачила такий посуд от, в інтернеті мені е, зустрічався, але мене теж збив з пантелику от денце. От подивіться, будь ласка. Ну, якщо кераміка, то зазвичай е, воно тут теж гладке, все в глазурі. А тут я його відчуваю, воно відрізняється. Отут я відчуваю, що покрите е, глазур'ю, а тут не покрите глазур'ю. Ну, хоча воно якесь таке матове. Ну, взагалі, я ж кажу, ну, дивіться, друзі, от цікаво, що у нас сьогодні є ж бонбоньєрка. Ну, воно відрізняється. Це ж все ж таки не скло, але ж хто його знає? Чому? От я не розумію, якщо, якщо навіть і скло, бачите, у скла немає нерівного краю, бо це воно формоване. А це якось, виходить, я бачу тут ці нерівності, не знаю. Може, це фаянсовий виріб і його покривали глазур'ю такою. Для нашого ока незвично. Ну, цікаво. <laughs> Ну, Google пошук нічого не дав. Ну, багато схожих предметів, там тарілочок. Я ж кажу, там є такі італіянські набори, я їх бачила і в продажу ось такими гарними візеруночками. Але так, щоб було совпадіння сто відсотків, то я не побачила. Ну, чесно кажучи, мені все одно, я купила, бо дуже люблю такі речі в ванній кімнаті. Можна використовувати і для зберігання ювелірних прикрас, і для мила, і для чого заманеться. Друзі, а ви, будь ласка, поділіться з нами вашою думкою в коментарях, з якого матеріалу ця чарівна піала. Ну і в одну ціну мені обійшлась ця чашечка ел еф зет та ця скриничка. Почнемо з чашечки. На чашці була навіть наклейка Second hand англійською і ціна п'ять євро. Скоріш за все, приїхала до нас з Європи. Ну, такий круг зробила. <laughs> Бо на денці ми бачимо, що все ж таки зазначено, що клеймо ел еф зет і що Made in ю ес ес ар, тобто зроблено в, в Радянському Союзі. Придбала за низької, за низької ціни, і вона в ідеальному стані. Дуже гарна форма. В мене така вже є, ну, чайна пара. Я придбала більш все ж таки за малюнки, дуже гарне художнє оформлення. Мені, мені взагалі таке дуже, такі речі дуже подобаються. І тут ще, я так розумію, що це така цікава якась е, нанесення е, малюнку. Ну, домаля-, домальовка тут точно є вручну. Ось така гарна чашечка.
Ну і скриничка мене вразила гарним насиченим таким кольором, хоча камера трошечки все ж таки не передає. Тут колір в, в дійсності більш ніжніший, я б сказала. Ну, в мене є в колекції вироби із малахітового скла, ну, дуже захотілося, чесно кажучи, і з інших кольорів. І зверніть увагу, як вона, до речі, гарно виглядає з, бонб... з цією, ця бонбоньєрка, ось цією річчю. Вони красуні, вони дуже гарні. Ну, мені взагалі от подобаються такі жіночі форми. Такий шпиль, тримач. Що можна сказати, що на неї була частина наліпки, була стерта така, ну, видно було, що від часу. Не було, ну, я не змогла розібрати, що за, за виробник, але продавець стверджував, що це Богемія. І складно повірити, бо що це дійсно Чехословаччина, сімдесяті-вісімдесяті роки. Дуже були популярні такі скринички того часу. Я придбала не тільки за кольором, я дуже люблю такі форми, вони наче в русі. Ви їх, знаєте, так, якщо покрутити, вона просто, ну, красуня неймовірна. Їй ніхто не користувався. Тут, до речі, вона гладенька, але подивіться, як вона просвічується. Цікаво дуже. Рельєф тільки ззовні. Я отак от уявляю, що такий, знаєте, був, напевно, гарний якийсь туалетний набір. Я навіть от собі уявляю, який гарний би флакон був з такого ж самого матеріалу. Ну, побачимо, може і зустрінеться, то я залюбки придбаю. Ну і остання знахідка, яку я не могла не придбати, це статуетка пан Крис. От, цікаво, чи вірно я вимовляю, чоловічий рід, мабуть, теж треба казати, вірно казати, Криса. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, бачимо, на, зазначена на капелюсі. Це був рік криси. В мене є вже криса така в платічку, а цей пан в такому костюмі, такий поважний і смішний мені. <laughs> Не може. Ну, я ж кажу, я їх збираю. До речі, це коростень. Таку ставили, таке ставили клеймо до середини дев'яностих років. Я, друзі, збираю малу скульптуру звірів в людському одязі чи подобі людей. В мене вони визивають щиру таку посмішку, піднімають настрій, тож потрохи вже і шириться колекція. Вже коли виходила зі зльоту, то придбала буси ем, з кос-, ну, з кості, можливо, кость верблюда, ну так казав продавець. Я не знаю, чи це правда, неправда. Ну, як то кажуть, може він просто теж може не знати. Це ж не те, що я схильна там не довіряти, просто я зазвичай розумію, що іноді продавці, які перепродають товари, вони можуть просто не знати походження товару. Що мені подобається? Ну, я взагалі маю схильність до таких речей, бо все це вироблялося вручну. Подивіться, будь ласка, як цю кость взагалі важко. Уявляєте, яка тут нарізочка?
Це взагалі ручна робота. Ну, мене це особисто дуже захоплює. І гарно виглядає такі прикраси влітку, на морі. Моя мрія після закінчення війни поїхати на море. <laughs> Тож я обов'язково буду носити. Це, я ж кажу, мене ця робота клопітка, вона мене просто, робота майстра вражає, як це вирізати. Я респект майстру. Ну, друзі, от і все на сьогодні. Я завжди очікую від вас зворотній зв'язок. Пишіть, які враження отримали від моїх знахідок з барахолок. Ой, друзі, я зовсім забула похвалитися подарунками. Не тільки я роблю подарунки, але й отримую від своєї колеги по захопленню Олесі з каналу Санні Сайд Львів. Дуже дякую за такого красення. Е, неймовірне, це, друзі, німецька порцеляна. До речі, він старенький, це клеймо стареньке. І так, видно, друзі, по формі, дуже гарна форма. Подивіться, яка тут ручка-тримач. Він світиться весь, весь він неймовірної якості. Я взагалі дуже дякую, такі ще осінні кольори. Мені дуже ця підняла настрій. Ці подаруночки підняли настрій. Ну і, друзі, я Олесі подарувала чашечку дружківка, а Олеся мені знайшла блюдечко. Тож велика подяка. Така от чудова пара склалася. Мені дуже приємно, коли обмінюємося подаруночками, то це ж піднімає настрій в ці важкі для нашої країни часи. Друзі, підтримайте, будь ласка, україномовні канали, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це допомагає просувати відео на просторі YouTube, збільшує перегляди. Я завжди на цьому наголошую, що це така від вас подяка за нашу працю, бо ми ж теж, як то кажуть, стараємось для вас. Хочу щиро подякувати нашим славетним воїнам, які боронять Україну. На, ну, чесно кажучи, на вас вся надія. Низький уклін. Дякую вам дуже за хоробрість. Підтримуємо, друзі, всі, чим можемо, З С У, бо на, на них тільки вся надія. До зустрічі в наступному випуску на каналі. Бережіть себе та ваші родини. Всім бажаю мира і добра.